Так, всім привіт. Покажу третє вже відео по рахунку по подрібнювачу. Тут такий невеличкий тест-драйв. Не було де його підсоєдинити, то <laughs> ніколи не повторюйте то в реальному житті. <laughs> Прошу вибачення за таке варварство, но, скажімо так, зараз нема де його вчепити. Він іде на зубра, зубра в мене нема. Ну, треба провірити, як він це веде в роботі. А якщо таке. Звісно, варварство, але іншого варіанту в мене нема. 200 оборотів даю від токарного станка. Тобто ж, виходить, на шестернях в два рази це 100 обертів. Ну, скажімо так, чесно, то такої подачі з головою хватає. Бистріше, то вже... Ну, мені, по-перше, трошки страшно його так на токарному, бо він просто він там стоїть. Що таке? Зараз покажу. А я мать.
А, пиши. Як? Короче, оце я записаний грузькою. Понял?
Прикольно.
М?
Що таке?
Охороняємо тут. Нам на 16 20.
Так.
Бач?
Чуть не уронив фотоапарат. Що таке? Так воно рубає.
Так, продовжимо. Це у нас відео по подрібнювачах третє, значить буде варіант 3. Робився він на зубра. Зубр, я не пам'ятаю, чи то 6, чи то 8 коників. Конструкція сильно не помінялася. Єдине, що ззаді тільки раструб вихідний на бік. І трьохручовий на шків на три ременя. Далі. Так само тут морква, щоб колоти пеньки. Ножі сталь 65. 65Г була ресора, відпущена, відфрезерована, заточена, закаляна знову. Так от воно, так, отак буде рубати. Затягує, рубає. Далі. По можливостях. Шестерні стоять від 160, да, шестерні 167 мм від коробка від якогось газона, не помню. 167 мм, 42 зуба. Дві великих шестерні, одна мала на 21, в два рази понижаємо швидкість. Так, по максимальній ветці 167, мінус наші вали, чотирьохгранні вали 70 мм, 167 мінус 70 це у нас 97, два ножа по 10 мм, 77 мм потолок, що воно по ідеї повинно брати. Якщо, в принципі, гіляка десь там буде якийсь сучок або щось буде торчати з неї, нічого страшного в тому нема, воно просто-напросто його здавить і протягне далі. По обертах. Зубр, якщо я не помиляюсь, видає 800, понижали через шків до 500, потім через шестерні до 200, десь 250 має бути на виході. 230-250, плюс-мінус. В принципі, по тест-драйву було видно. Закинули ми вишня, діаметр 55, рубає нормально до тих пір, поки не попадає на сук. Но це вже мій нюанс, так як у мене на станку розбитий фрикціон, трохи він вже підустав і за великих нагрузок просто-напросто пиняє станок. При повторному, скажімо так, його запуску, тобто назад-вперед, воно все нормально рубає. Ну це я ж кажу, це нюанси станка, на зубрі, в принципі, воно тих самих 60 мм буде рубати, так як книжка пише. Якщо більше, я вже не знаю просто-напросто, чи йому хватить потужності, так як мотор на станку стоїть, якщо я не помиляюсь, 6 кВт, При КПД 80% це у нас десь виходить тих самих 6-7 конячок. Ну, той самий, грубо говоря, зубр. Ну, єдине, я ж кажу, що там розбиті фрикціони, воно його пиняє просто-напросто, якщо даєш більше нагрузки, чим потрібно. Та і в принципі, 90, як дехто просить, 90, 100, 120, це трошки вже іначе зовсім має бути конструкція, і вона має навішуватись повністю на трактор. Наприклад, на МТ-25 або щось подібне. Тоді воно буде брати більше. Так як в нашого тракторця, скажімо так, що обертовий момент набагато більше, ніж на тому самому зубрі чи інших якихось подібних мотоблоках. В принципі, я ж кажу, ця конструкція від конструкції до МТ-25, в принципі, нічим не відрізняється. Ну, тобто тут тільки що на вал отбора мощностей, так от воно стає, от, дали вал, до чого дивитися. Так от воно садиться просто-напросто. Сюди болт, щоб воно не скручувалося. І в принципі все. Щоб не тікало. Шестерні на цьому такі, там трошки менші. Тут шестерня, якщо не помиляюсь, десь 200. Тобто та сама гіляка в 90 виходить, тут 167, гіляка 77. От і вся різниця. Чим більше шестерні, тим більше, скажімо так, що є можливості на подрібнювачі. Що ще? Що ще я це хочу додати? Більше обертів, в принципі, ніж 200 просто-напросто, ну, немає сенсу ставити. На відео було видно, я на станку запускав 300 обертів через шестерню, тобто 150 воно виходить. І ту гіляку затягує дуже з великою швидкістю. Нюанси, які можуть при цьому бути. Звісно, не дай Боже, але є, бачив вже не один раз, що луплять на них напряму, без шестерні, без пониження швидкості. Дуже великі оберти, десь порядка 800, 1000 і ще більше. Напряму, наприклад, я бачив то, що в знайомого мого зробив собі чудо техніки, звісно, 8 кВт мотор, маховик і все. 8 кВт мотор плюс маховик. І напряму запустив через два вала такого самого подрібнювача. Да, в принципі, так можна робити. Но, якби ви бачили, з якою швидкістю воно просто-напросто затягує ту гіляку, то лучше так не експериментувати.
Він її просто-напросто закидує туди десь на відстані метра від неї і тікає одразу в сторону. Бо ті гіляки, що тягнуться просто-напросто ззаді того самого стовбура, він же сам казав, що не один раз давали йому по чубку. Це перший нюанс, який буде. Другий нюанс, який може бути, що не дай Бог зацепить перчатку, чи куртку, чи кофту, потягне слідом. Просто-напросто навіть не встигнете поняти, що сталося і куди вас тягне. І не дай Бог, я ж кажу, щоб туди щось попало. Що ще? В принципі, ну я ж кажу, от 150 обертів, 150 обертів, то більш ніж, ну скажімо так, 150, 200, ну 300 обертів давати цього вже достатньо. Плюс ще який нюанс може бути, що час від часу попадає десь гіляка, що вона вилітає в обратну сторону. Тобто, скажімо так, що воно вилетить на обертах 200, назад вона вискочить, що вилетить вона на обертах 800, тобто в 4 рази швидше. Тобто, по-перше, що ухиляєшся від того, що ти її туди затягуєш, а по-друге, то, що ухиляєшся від того, що вона ще звідти може вилетіти в іншу сторону. Так що такі ще нюанси можуть бути. Так, в принципі, все. Тих вже подрібнювачів вже хватає, вже наробились, трошки є опит по ньому, як їх робити і з чим їх їсти. Вже не один зроблений, тим більше, що люди зараз похватилися. Зима на носі, стає холодати, всі переходять з газу на твердопаливні котли. Хто на брикети, хто на твердопаливні котли. Вже робили ще порізами. Такі самі майже подрібнювач, тільки що там він просто-напросто видає тирсу. Далі вона пресується і на брикети. Брикети з нею вже будуть робитися. Ну, в принципі, я ж кажу, хто має звичайного твердопаливного котла, гіляки я міряв, виходить порядка 10-12 см, це на цьому подрібнювачі. 10-12 см гіляка, тобто лопату їх потім позбирав з того прицепа, чи куди воно їх там буде викидувати. Відро засипав, в котла закинув, палить. Чи там в грудку, чи в котла, теж різниці великої немає. Буде воно всі довго і нудно горіти. Якщо є якісь пеньки, то морквою буде колоти. Якщо вже якісь більше, там, наприклад, 100-120, то в принципі так само 100-120 можна розкрити, виходить, на цьому, на моркві, і так само пропустити їх туди. Чи, як варіант, вже робилося, правда, не захотів замовник, щоб я знімав відео, З цієї сторони через такий самий ще одну, ну, умовний редуктор, ставиться ще циркулярка. Тут з цієї сторони ставиться рама, сюди, через звичайний поршень, щоб воно само спускалося. Ну, ставиться звичайна циркулярка, і воно собі впер сюди ту дерев'яняку, підняв пилу, ну точніше підняв пилу, впер дерев'яняку, опускаєш пилу, воно само опускається, відрізає. Готові рівненькі, закидай як хочеш. Які хочеш, такий розмір, в принципі, можна виставляти. Ну це таке. Та як в лісопосадку ще з пилою заскочиш, то ще там ще можна отримати. А та як постійно всякі гіляки при дорозі валяються повно, збирай скільки хочеш, виїхав на мотоблоку. Звичайно, що, ну як, 90, 100, 120 забирають. Всякий якийсь такий непотріб 50, 40, 30, його повно. Чесне слово, його просто повно. Я живу недалеко від лісу. Наш лісничий, скажімо так, що ну, 30-40, чесне слово, виходь, збирай скільки хочеш. Скільки влізе, навіть ніхто тобі слова не скаже. 30-40, тобто цей подрібнювач витягує повну. Якщо щось мощніше, то треба вже думати, на що його ставити. Зубр просто-напросто, ну, не факт, що витягне. Може, але не факт. Ще не провіряли, наскільки він, що він зможе зробити. На тракторі, да, бачив, 90 рубає на ура. 90 і більше. Саме більше, якщо не помиляюсь, 105, да, десь 105 чи 106, ну там так. На пачку цигарок міряли. Трохи більше, ніж пачка під цигарок. Рубає. Ну там, само собою ж, там обертовий момент в рази, просто-напросто в рази більше. Звісно, да, як варіант на нього можна поставити ще з боку якогось бліна навішати, щоб він просто був як маховик. Тоді ще буде рубати. Ну це вже таке, він і так має за 100 кг ваги, а ще з боку десь того бліна навішати кілограм на 20. То буде взагалі скажений апарат. Так що таке, як казав Нед Старк, зима близько, готуємося, запасаємося, ну, працюємо. Так що таке. Далі буде. Дякую за увагу.